На лаві підсудних підозрюваний у жорстокому вбивстві власної родини – матері, дружини та двох малолітніх дітей. Чоловік сидить із опущеною головою, нервує, проте адвокат його заспокоює. Сторона обвинувачення наполягає на тому, що підозрюваний Малець діяв свідомо та умисно, коли вбивав рідних, бо мав свій інтерес.
З середини 2015 року і в подальшому, після розлучення, між Малець НВ та Малець АВ постійно виникали конфлікти з приводу постійних зрад чоловіка з іншою жінкою, що й стало причиною їх розлучення. Через деякий час Малець АВ вирішив вчинити умисне вбивство Малець НВ, Малець ДА, Малець СА і Малець ВА з метою усунення перешкод у їх спільному проживанні з іншою жінкою та їх спільною дитиною.
Прокурор переконує, що саме цей чоловік вчинив злочин. Одним із доказів є знайдене знаряддя вбивства – молоток. Його місцезнаходження вказав сам підозрюваний.
Огляду місця події, що по вулиці Сабарське шосе 7А біля огородженої території «Надія», де серед побутового сміття виявлено та вилучено металевий молоток знаряддя вчинення злочину, чоловічі труси синього кольору та білий полімерний пакет, у якому знаходилась письмова заява від Малеця Анатолія Валерійовича, де останній коротко розповів про те, що це він вчинив вбивство своїх дітей, колишньої дружини та своєї матері, а також іншими матеріалами кримінального провадження.
Коли прокурор зачитував матеріали справи, підсудний пожалівся на погане самопочуття, проте розгляд продовжили.
Що нас вразило, це обстановка у квартирі. Оскільки квартирне приміщення двохярусне, не було жодного місця, де б не було людської крові.
Слідчу перебив адвокат, мовляв, його клієнтові погано.
Ваша честь, я прошу вибачення. Мій підзахисний повідомляє про те, що він просить надання йому професійної медичної допомоги. Прошу оголосити перерву з викликом швидкої допомоги.
Підозрюваний, ви погано себе почуваєте? Потребуєте медичної допомоги?
Втім, лікарі жодних загроз життю чоловіка не виявили.
Тихенько, все нормально. Відносно там якогось інфаркту чи що-небудь, тут справа не йде. Тут просто нервова система напружена.
Після цього інциденту адвокати підсудного вимагали розгляду справи в закритому режимі. Суддя задовольнив клопотання частково, засідання залишили відкритим, проте зібрані слідчими докази на загал не оголошували. Серед присутніх у залі суду опинились сусіди родини. Андрій Гайдай віри не йме, що таке могло статися у його спокійному мікрорайоні.
В той вечір я бачив цю людину, тобто цього батька. Буквально в 3 метрах від мене він стояв, і він ще тоді кричав: "Де моя дитина, що з моєю дитиною, позвоніть в лікарню". Тобто я навіть не міг собі уявити, що потім виявиться.
Не вкладалося це і в наших головах, адже 2 місяці тому чоловік став героєм нашого сюжету про запуск муніципального автобусу з Академічного. Тоді він був серед активістів, які клопотали, аби зранку автобус відвозив дітей до школи. Цей же чоловік щодня супроводжував учнів.
Алло, чий шарфік?
Що ж трапилось із чоловіком, слідчі спробують з'ясувати під час досудового розслідування. В його ході підозрюваному призначать психіатричну експертизу. Наступні 2 місяці він проведе під вартою без права внесення застави. Саме такий запобіжний захід обрав суд.
За цих 60 діб сторона захисту зробить все можливе, аби довести позицію свого клієнта, тому що вона є неоднозначна.
Нагадаємо, моторошне вбивство сталося у передноворічний вечір 31 грудня у Вінниці. В одній із квартир по вулиці Миколаївській виявили трупи двох жінок та семирічного хлопчика. За життя трирічної дівчинки лікарі боролись ще 2 години. Правоохоронці підозрюють, по-звірячому із родиною розправився колишній чоловік і батько. Алла Хоменко, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «ВІТА».